Різноманітність літніх фруктів і овочів – справжній скарб. Вони наповнені ароматом садів і зігріті сонцем, зберігають в собі безліч вітамінів і смаків. Хочеться впродовж року ласувати смачною городиною. Серпень – традиційний період заготовок на зиму, консервування чи то заморозки. Ми поцікавилися у жителів Горішніх Плавнів, як вони заготовляють овочі і фрукти на зимовий період.
Готовим, покупаємо. Ми взагалі переселенці, приїхали з Донецької області. Ми тут не місні, я не знаю, покупаємо на зиму. Я знаю.
А як зберігаєте овочі, фрукти?
Ну, ми много не покупаємо, тому що ми підвалу, ну, нема підвала, ми на балконі держимо. Купили там, допустим, сітку картошки, покушали, слідущу купили. Ну, много не, по чуть-чуть покупаємо.
Угу. А фрукти?
Ну, фрукти, ну, як, заморажуємо, чуть-чуть закатки делаем, закатуємо. Ну, я знаю, овощи закатуємо.
Трошки зробили.
Поділіться своїми секретами.
Ну, заморозка і все.
Мгм. А як ви зберігаєте в той час, коли відключаєте електроенергію?
Ну, зараз не відключають. <laughs> Ми мало заморажуємо, тому що ми вдвох живемо тільки. Так що, ну, буває, варення якесь зваримо, і все.
Угу. Угу. А овочі?
А овочі закриваємо теж в банки.
На дачу їздю. Не знаю, що я їздю. Нема ні огурців, ні помідорів. По можливості купляю на ринку.
А як зберігаєте взимку? Заготовки робите на зимку, як раніше?
Да. В кладовці стоїть все. Консервація. Заготавливаємо по мірі можливості. Абрикоси свої були, варення варили. А так більше нічого на дачі немає. Картошка погана. Накриваємо, якщо картошку заготавлюємо, на балконі накриваємо. І вона зберігається. Зими зараз які у нас? Теплі. Фрукти я не заготавлюю. Пішла, купила в магазині яблуки там чи що, а так фруктів немає заготовляти.
Я багато не заготавлюю, тому що ми пенсіонери. Консервація тільки таким гарячим, <laughs> заливаємо гарячим, усім закип'ячуємо, а якщо немає, то тоді сушимо сухофрукти. От, і більш такого нічого. В цьому році зовсім мало із консервацією я займаюся.
А овочі як ви зберігаєте? Ну, цибулю, наприклад, моркву.
Овочі. Ну, цибулю просушуємо на балконі. Моркву, чесник. Ми моркву трохи засипаємо. У нас багато в городі піску, то засипаємо у підвали, все пересипаємо або піском, або в мене ще залишилося з цибулі шелушиння. От, а то так просто перебираємо потім. Через місяць, через два продивляємося і просушуємо ще раз. І тільки сонце нас спасає зараз. Ми багато вже його не забираємо, мішками не готовимо. В магазині завжди є. Пішли, 2-3 штучки купили, з'їли свіженьке і все.
А фрукти зберігаєте?
Ну, фрукти, ні, я так тільки заморажувала, а як це ж на холодильник не дуже надія така, то тепер тільки сушимо фрукти. Яблука крижаличками нарізали на балконі, повісили, орнамент такий висить, і перець, і яблука, і що ти хочеш. Ну, груші я теж ділю на крижалички і теж підвішую на ниточки, сушиться. Що сушиться, що проварюється.
Ніяк.
Можливого відключення.
У нас ні погреба нема, ні городу нема, нічого.
На що його заготавлювати?
Пішли купили. Пішли купили, воно у магазині є, свіженькі завжди.
Купили, з'їли і все нормально.
І все.
Звичайно, заморозка ж, звісно.
Нинішніх умов. Як ви це робите в умовах, ну,
Вакуумні пакетики вакуумом. У пакетики і в заморозильну камеру. Так сохраняємо. Ну і консервація ж, звичайно.
А овочі як ви зберігаєте?
Так же ж само. В контейнерах або вакуумна упаковка і в морозильній камері. Картопля в погребі у нас.
Морков.
Морковка терта, буряк тертий, в контейнери в морозильній камері. Картопля у нас у погребі, у нас дача тут за городом. Тримаємо там.
А цибуля?
Все. Цибуля також. До холодів вона у нас висить в сіточках і на дворі просто, в холодочку без сонечка. А зимою спускаємо також у погріб.
Вже роки в мене не ті, щоб закривати. Що Заморозка. Розморажується, опять запихаємо, та й все.
А овочі?
А овочі беру те, що з'їм. Зараз в мене просто немає здоров'я закривати.
Добре.
А дочка, невістка закривають по старим рецептам. Закривають помідори, огірки, салати, синенькі, зелененькі, все закривають.
Нам перебудовуватися приходиться <laughs> кожен раз. То ми вже такі більш сучасні були, заморозочки всі робили, все таке. Ну, а тепер вертаємося до бабусиних рецептів. Солимо огірочки, солимо помідорчики, маринуємо, закриваємо в баночки, так, щоб не наражатися на це, що попропадало, прозмерзалося.
Мгм. А може, є у вас якісь певні секрети, наприклад, зберігання моркви, цибулі?
Ну, трошки так. Ну, мені трошки легше, бо я в приватному будинку живу, в мене є погріб, і в погрібі воно в пісочку добре все зберігається, тому якихось таких нових рецептів я не знаю, я все бабусиними рецептами, так у нас зручно. Коли в своєму будиночку маємо погріб, то, звісно, трошки виграшніше, ніж в квартирі.
Та все, як і було раніше. Щось консервірую, щось морозю, а потім буде видно. Ніяких особих змінень я не роблю.
Добре.
Так як завжди.
Робимо заготовки, а що робити? Зимою треба щось їсти.
Тобто ви консервуєте?
Консервую, да.
А овочі як ви зберігаєте, наприклад, цибулю?
А овочі ні, я не зберігаю. Ну, який смисл, якщо буде відключена електроенергія, вони ж всі попортяться.
Потрошку робимо, тому що зима буде тяжола. О, так що потрошку покупаємо і заготовляємо потрошку. А що відключали енергію, зараз наладилось лучше, так що будемо жити і будемо, і щоб кончилась війна. Дай Бог, щоб кончилась.